Тетяна, ви завжди задаєте питання лікарям, як використовувати, що можна, що не можна. Ось дивіться, ми розробляємо різні методики, пробуємо, даємо рекомендації. Ви маєте величезний досвід роботи в салоні, згідно наших рекомендацій. Скажіть, будь ласка, які такі найбільш яскраві результати були в людей, які відвідують ваш салон під час навчання користування цією платформою?
Ну, насправді результатів дійсно дуже багато, і вони абсолютно різного характеру, але якщо взяти так зараз найпоширеніше, то буквально ось те, що спливає в пам'яті, це результат чоловіка, якому п'ятдесят років було, коли він звернувся до нас в салон. Так як він професійний спортсмен, він займається тривалий час баскетболом вже з самого дитинства, і в нього виникла така проблема, як варикозне розширення вен. І він змушений був, на жаль, припинити тренування, ну і відповідно це відображалось на його вже побуті. А, і коли він до нас прийшов, він вже був направлений на операцію на видалення обо-, вен з обох ніг. Відповідно, ми запропонували спробувати альтернативу, тобто позайматися в нашому залі по спеціальній методиці, знову ж таки, розробленій лікарями. Потім вони з дружиною придбали цю платформу в домашні умови і почали займатися. Буквально через чотири-п'ять місяців а, в нього пройшли ці симптоми, які турбували, тобто це і судоми, і болі. І буквально через е, півроку, трошки більше, він повернувся до тренувань, він е, уйшов від операції, тобто в нього велике покращення, тобто навіть пройшла пігментація, немає самих цих вип'ячування цих вен. На сьогоднішній день він і працює, тобто він соціально активна людина, а він займається, продовжує займатися професійним спортом, ну і таким чином людина дійсно зберегла те, що закладено було природою, самим Богом, і сьогодні ось здоровий чоловік.
Чудово. Дуже радий чути, коли є ось такі відгуки людей. А як стосовно дітей?
Ну, от з приводу діток, на сьогоднішній день у нас е, дуже багато молодих мам а, звертаються до нас з проблемою вже деформації стопи в маленькому віці. Але от е, безпосередньо в нашому салоні в місті Житомирі була е, дуже така цікава історія. Звернулася бабуся зі своїм онуком, а він ортопедичний інвалід. Тобто він до одного року перебував в гіпсі, йому зробили дві операції, було викривлення п'ят-, п'яточки. І, на жаль, знаєте, як так виходить, дитина, коли підросла, в нього з'явилась мрія стати футболістом. Але враховуючи його інвалідність, він не може фізично просто навіть займатися так, як професійно даним видом спорту. Якось вона його запросила е, до нас в салон, він спробував платформу, діти дуже швидко реагують, полюбляють обладнання Нуга Бест. І сама ця бабуся, вона вирішила просто здійснити мрію свого онука, щоб він став футболістом, і на десятиріччя подарувала йому платформу Е п'ять.
А він почав займатися, так як у дітей результати дійсно дуже швидко. А буквально за декілька місяців, коли проходили повторну
Комісію.
комісію так, з цією дитинкою, то лікар, по-перше, зауважив, що дуже класні покращення, по-друге, відмовив в продовженні самої інвалідності. Тобто лікар тоді сказав, що немає ніяких підстав продовжувати групу інвалідності даній дитині, тому що в неї немає для цього ніяких показань. Тоді це у нас було, ну, в салоні така феєрія. Вона плакала, внук задоволений, і, знаєте, можна дійсно ем, сміливістю сказати, що даний апарат Е п'ять, він не просто допомагає людям оздоровитись чи там позбавитися болі, а він дійсно допомагає е, здійснювати мрії нашого молодого покоління, наших дітей, і дійсно для того, щоб вони е, процвітали і відбудували нашу чудову Україну.
Дякую. Тому ми з впевненістю можемо рекомендувати цей апарат, тому що е, справді від систематичного використання буде результат. Всім міцного здоров'я і до нових зустрічей!